Всім привіт! Мене звати Дмитро, це канал Мисливець за старожитностями, і сьогодні у нас невеличкий огляд двох металошукачів, а саме новинка для нашого ринку Golden Mask чотири Xtreme і також його попередник металошукач Golden Mask Thracian з високочастотною катушкою вісімнадцять кілогерц. Як відомо, Thracian – це є спрощена версія металошукача Golden Mask чотири Pro, а чотири Xtreme якраз таки більш удосконалена версія металошукача чотири Pro. Як виробник заявляє, цей металошукач до тридцяти відсотків глибший, і також тут впроваджена нова технологія пі ві ем Pulse Width Modulation. Така невеличка передісторія, чому я озвучив, що це новинка саме для нашого ринку, тому що виробник в Болгарії вже продає цей металошукач ще з минулого року. У нас він з'явився лише в цьому році, а саме в червні. Зараз оглянемо ці металошукачі більш детально, чим вони відрізняються. Ось так виглядають ці металошукачі поближче. В чотири Xtreme ми можемо побачити, що тут з'явився потенціометр Audio Frequency, також два перемикача, це вихід звуку або на гучномовець, або на безпровідні наушники. І другий перемикач — це змінюється тон, або однотональний, або двотональний. А, також, що стосовно змін, бачимо, що тут акумуляторний відсік переїхав в головну частину. А, також у нас телескопічна штанга і катушка тринадцять на одинадцять дюймів. У Фракії це була дванадцять дюймів. А, загальна площа в них виходить, що однакова. Також тут з'явився такий ось роз'єм під магнітну зарядку. Після двох виходів в ліс вже можна зробити основні висновки щодо плюсів і мінусів нового металошукача, а саме це його специфічна форма катушки в поєднанні з новою технологією, внаслідок чого приходиться копати глибше і ширше. Глибше зрозуміло, тому що глибина, як заявляє виробник, збільшилась до тридцяти відсотків, і ця інформація, як на мене, відповідає дійсності, але в той же час виробник казав нам, що не дивлячись на збільшення потужності, швидкість відновлення сигналу не пострадає. Але все-таки я бачу іншу ситуацію. Те, якраз таки, чим славиться Golden Mask та інші аналогові металошукачі, особливо, як показала моя практика з фракійцем, що з ним можна копати добре на засмічених ділянках, в нього чудове розділення цілей, в нього чудова швидкість відновлення сигналу. У чотири Xtreme, на жаль, в цьому плані ситуація не, не така чудова і вона погіршилась, тобто в нього повільніша швидкість відновлення сигналу. Ну, це якось дивно. А також стосовно дискримінації, я хоч і ходжу, як заявляє виробник, на позиції три в дискримінаторі, але все-таки частенько буває, що е, чорний метал закидає в кольоровий метал. Так, у Фракіса також є така проблема, як в багатьох інших металошукачах, але у 4Xtreme ця проблема чомусь більш виражена, тобто таких випадків набагато більше. Так, це чудово, що не навпаки, не кольоровий метал закидає в чорний, але все ж таки нюанс. Стосовно плюсів, які я можу додати, окрім чудової глибини, це стабільність роботи з електромагнітними перешкодами. З цим металошукачем можна ходити під лініями електропередач, слабкий те, зв'язок на телефоні не дає якихось фантомних сигналів на 4Xtreme. Стосовно роботи з ребами, не підскажу, що не працював в таких умовах, але у Фракійця з ребами були серйозні проблеми, тому що коли повітряна тривога працює реб, Фракієць повністю сходить з розуму, куча фантомних сигналів, не, взагалі неможливо працювати. Надіюсь, що якщо під лініями електропередач можна працювати на 4Xtreme, то і з ребами, можливо, також ситуація покращиться. Але стверджувати не буду, невідомо. В найближчому майбутньому планую зняти відеоогляд 4Xtreme та Minelab Equinox вісімсот, так як ці металошукачі майже в одному ціновому діапазоні. Хоча Minelab – це цифровий металошукач, вони завжди дорожче коштували. Плюс Minelab – це вже такий бренд, який працює чимало років. А от Golden Mask – це все-таки бюджетна модель, і, як, ну, як на мене, ця модель коштує чимало коштів. Тому дуже цікаво дізнатися, що все-таки з них краще. Чи не зря я віддав за цю модель стільки коштів. Тому згодом ми дізнаємося, опублікую відео, а поки що буде цікаво почути думку інших пошуковців і стосовно цього металошукача, їх враження, а також з задоволенням відповім на ваші запитання і буду вдячний за ваші лайки та підписки. Всім дякую за увагу, хорошого дня. Стосовно результатів цих металошукачів, забув сказати, що я краще надам інформацію в описі стосовно того, на яку глибину в повітрі бере той чи інший предмет. Ну, це все-таки суб'єктивна буде інформація, але тим не менш якесь враження ви отримаєте, але можу з точністю запевнити вас, що глибина, як і заявляє виробник, збільшилась на тридцять відсотків. Дякую вам за увагу. До побачення.